Я, Чадов Аркадій Андрійович, виконуючий обов'язки директора обласного комунального закладу Харківський театр для дітей та юнацтва, проголошую результативну частину рішення Київського районного суду у місті Харкові по справі номер 953 188 35 20 від 1 березня 2024 року. Рішення іменем України. Вступна та результативна частина. 01 березня 2024 року. Київський районний суд міста Харкова у складі головуючого судді Бородіної за участі секретаря Кривенко, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Харкові цивільну справу за позовом Дем'яненко Вікторії Валеріївни до комунального закладу Харківський академічний драматичний театр Харківської обласної ради, обласного комунального закладу Харківський театр для дітей та юнацтва, Бичко Сергій Анатолійович про захист честі, гідності та ділової репутації, визнання інформації недостовірною та її спростування та відшкодування моральної шкоди. Вирішив: позовні вимоги Дем'яненка Вікторії Валеріївни до комунального закладу Харківський академічний драматичний театр Харківської обласної ради, індекс 61057, місто Харків, вулиця Чернишевського, будинок 11, код ЄДРПО 0222 46 95, обласного комунального закладу Харківський театр для дітей та юнацтва, індекс 61057, місто Харків, вулиця Полтавський шлях, будинок 18, код ЄДРПО 0222 58 49. Бичко Сергій Анатолійович про захист честі, гідності та ділової репутації, визнання інформації недостовірною та її спростування та відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Визнати недостовірною та такою, що принижує честь, гідність та ділову репутацію Дем'яненка Вікторії Валеріївни інформацію, яка поширена 23 червня 2020 року директором комунального закладу Харківський академічний російський драматичний театр імені Пушкіна Бичко Сергієм Анатолійовичем під час його публічного виступу як члена конкурсної комісії на засіданні конкурсної комісії заміщення вакантної посади помічник головного режисера в закладі культури обласний комунальний заклад Харківський театр для дітей та юнацтва, що також поширювалося обласним комунальним закладом Харківський театр для дітей та юнацтва Транслювання в мережі інтернет цього виступу на засіданні зазначеної конкурсної комісії та розміщення в мережі інтернет у вигляді, доступному для публічного ознайомлення та посилання у титрах та на YouTube-каналі театру. А саме, Віта Дем'яненко. Все равно ты ничего не играешь такого, а перспективы в 40 лет ты ничего не играла до этого, уже не сыграешь. А у нее амбиции актерские. Зобов'язати обласний комунальний заклад Харківський театр для дітей та юнацтва здійснити спростування недостовірної інформації шляхом розміщення на YouTube-каналі театру результативної частини даного рішення. Стягнути з комунального закладу Харківський академічний драматичний театр Харківської обласної ради на користь Дем'яненко Вікторії Валеріївні моральну шкоду в сумі 5 тисяч гривень. Врешті позову відмовити. Стягнути з комунального закладу Харківський академічний драматичний театр Харківської обласної ради, обласного комунального закладу Харківський театр для дітей та юнацтва на користь Дем'яненко Вікторії Валеріївни судові витрати в загальній сумі 19 тисяч 607 гривень 28 копійок по 9 тисяч 803 гривні 64 копійки з кожного. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 10 днів з дня його проголошення через суд першої інстанції. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 10 днів з дня отримання копії цього рішення. Рішення набирає законної сили після закінчення строків для подачі апеляційної скарги. Суддя Бородіна.